От що дійсно може вдарити по Україні? Дивіться, є декілька урядових програм американських, які фінансуються. Це програми, ну, або американські, або програми Організації Об'єднаних Націй, які фінансуються за рахунок американських грошей, які дійсно можуть бути поставлені на паузу. Наприклад, це програма ю ес ей ай ді по допомозі Україні по відновленню енергетичних об'єктів. Вона дійсно може бути поставлена на паузу, і цілий ряд там вже підготовлених для проплати енергетичних потужностей, зокрема газогенераторних установок, можуть не потрапити. Є програми юнісефівські, це програми ООНівські, які фінансують американці, з приводу допомоги вимушено переміщеним особам. Ну, тобто, оті програми, вони дійсно будуть поставлені на паузу. Але воєнно-технічні речі воно не зачепить. Ну, просто тому, що їх немає. Давайте будемо відверті. Тому я би тут не дуже сильно переживав з приводу оцих коштів.